Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. І сьогодні хочу розповісти про обсесивно-компульсивний розлад. Отже, обсесії – це нав'язливі думки, компульсії – це нав'язливі дії. Зазвичай обсесії викликають, тобто нав'язливі думки викликають якісь почуття по типу тривоги чи вини, і людина намагається нейтралізувати ці думки, вдаючись або до інших думок, тобто заміщаючи одні думки іншими, або до компульсій, тобто нав'язливих дій, щоб позбутися відчуттів, що викликають ці думки. Насправді, людина з обсесивно-компульсивним розладом відрізняється від людини без обсесивно-компульсивного розладу тільки тим, що вона надає значення своїм думкам. Тобто, наприклад, тільки що жінка, яка тільки що народила дитину, їй приходять думки, що вона може заподіяти дитині шкоду, що вона може там якось не так себе повести. І ці думки для неї щось значать. Да? Ці думки для неї щось значать. Тобто, наприклад, що якщо мені приходять ці думки, значить я можу щось заподіяти. Да? Це така собі злиття думок з діями. Наприклад, також зустрічається, якщо я думаю про те, що можу викинути з вікна, підійти та пригнути, то значить я можу це зробити. Тобто саме це надане значення, да, або метакогніція, як це називається в метакогнітивній психотерапії, і спричиняє ці хвилювання, ці емоції, там, вину чи тривогу, провину чи тривогу. Тобто, наприклад, якщо я з вами зараз говорю, да, ви знаходитесь, у мене тут вікно, да, я можу, там, не знаю, взяти його, відкрити та з нього виплигнути. Да? То для мене ця думка, вона нічого не означає. Для людини з обсесивно-компульсивним розладом вона означає, що якщо мені приходить ця думка, значить я можу зробити цю дію. Можуть бути інші зв'язки між думками, ну, тобто інші надані значення думкам або метакогніції про думки. Наприклад, якщо я буду, ось, до речі, в дитинстві дуже часто говорили, думка матеріальна, тобто думати треба лише там про якийсь позитив, тобто, що ти будеш думати про негатив, то негатив може трапитись. І ось людина, це злиття думка та реальність. Да? Тобто, якщо людина починає і приходить думка, що щось може трапитись, вона починає її заміщувати. Чому? Тому що вона боїться, що ця думка є, її думка може стати реальністю. Тобто, знову ж таки, вона надає значення цій думці.
І, власне, це і викликає тривогу чи провину, чи інші негативні почуття, від яких людина намагається позбутися шляхом певних дій. Тобто, з, наприклад, мамою, яка страждає цими нав'язливими думками, не треба говорити з нею і оспарювати її думки про те, що вона може щось спричинити дитині. Тому що дистрес приносить не думки, що вона може щось спричинити дитині. Дистрес приносить те, що вона думає, що якщо я це думаю, значить я можу це зробити. А ось ця зв'язка. І насправді полювати за кожною її думкою, що вона може не так зробити з дитиною, питати в неї, наскільки вона там, не знаю, сильна, щоб втримати дитину в руках і так далі, да, це не буде мати ніякого сенсу. Які ще є, ось, наприклад, ОКР провини у релігіозних людей, якщо їм приходять якісь думки, які не є припустимими для їхніх релігіозних поглядів, і вони починають думати, що якщо мені приходить ця думка, то я поганий чи погана, то і почувають провину, то вони знову ж таки намагаються передумати цю думку і її якось замістити. Але чим більше ми намагаємось позбутися наших думок, тим більше воно приходить нам в голову. Це абсолютно нормальний процес. Да? Чим більше ми намагаємось не думати чогось, а замість цього думати, наприклад, не думати про червону макаку, а думати про синього слона. Ось не думайте зараз про червону макаку, думайте про синього слона. Ось, в принципі, якщо я довго-довго вам буду це казати, да, то у вас з'явиться зв'язок між синьою макакою, що там, червона була макака, червона макака та синій слон. Да? І в кінці ролику, якщо я вам скажу, хто там у нас був червоний, хто синій, синій слон, то ви велика ймовірність, що ви подумаєте, що червона макака, тому що наш мозок створює зв'язок між цими двома образами. Тобто проганяти свої думки – це абсолютно ніяк не впливає, тобто навпаки негативно впливає на їх частоту їх появи. Як ще люди намагаються позбутися цих думок? Вони намагаються їх, наприклад, замінити чи здійснити якісь дії. Наприклад, ось ОКР 30 разів закрити правильно двері, певним чином приносить деяку заспокоєння на певний час, але не позбуває, власне, причини ОКР, тобто якогось переконання, що наданого значення, що ви можете щось таке страшне заподіяти, і це буде кошмар, катастрофа і так далі. Люди часто вдаються до уникання. Да? Ось, наприклад, матері з цим ОКРом при народженні, вони намагаються не контактувати з дитиною, щоб вберегти її від цього можливого ризику. І таким чином на певний час їм стає легше, але залишається ось це упередження, це надане значення про те, що їхні думки можуть їх змусити це робити. Ось, власне, викладач, який викладав нас ОКР, це було прикольно, тому що він буквально вскакував на вікно, значить, вивішувався з цього вікна і говорив, і з вулиці вже нам кричав в аудиторію, що мої думки не можуть змусити мене випригнути з цього вікна. Ось. Тобто, підводячи підсумки, наші думки – це лише думки. Якщо ми робимо з них щось більше, ніж думки, це може спричинити наше страждання. До речі, така ж сама історія з рекурентною з депресією, що повертається. Значить, якщо депресія повертається, то дуже часто, і, в общем, є модель така, там, де працюють саме з цими наданими значеннями цих думок, і в метакогнітивній терапії приходять до того, що людина має змінити своє ставлення до думок. Тобто думки мають бути лише думками. Це називається відсторонений mindfulness, тобто сприйняття своїх думок як внутрішні події без якогось реагування на них. Тому що якщо приходить думка людині, яка в депресії, що я поганий чи погана, то людина з депресією навчена дуже сильно боротися з цією думкою. Вона може навпаки почати її, ось техніка за і проти є в класичній когнітивній терапії, да? Визначати, чи я погана, чи я не погана. Да? І ось так техніка за і проти. Ну і, звичайно, наш мозок, коли він намагається вирішити якусь проблему, він дуже глибоко заходить в аналіз, він починає нам наводити ці докази за і проти. І людина з депресією, вона зазвичай якраз наводить дуже багато доказів за. І таким чином виходить цей депресивний штопор, коли людина крутиться, крутиться, думки, депресивна румінація, і вона входить якраз в цей стан депресивний. Да? Тому якщо людина віднесеться до своєї думки, що я погана, і не так, що там не вчіпиться за неї, не вирішить, що вона для неї дуже надзначна, да? І що з нею треба щось робити. Наприклад, надане значення, якщо мені приходить ця думка, значить в мене може знову початись депресія. Да? Мені треба дуже, дуже так швидко розібратися з цією думкою, щоб в мене не виникла депресія. Людина починає розбиратися, ну і починається депресія. В мене була одна клієнтка, для якої ось розбиратися в своїх думках це був спосіб духовного розвитку. Тобто їй треба було дуже чітко в усьому розібратися, дуже чітко в це заглибитись, і це означало для неї розвиток. Ну і звичайно, що це надане значення, воно провокувало в неї ще більше цих негативних думок, ще більше цієї депресивної румінації, і стан погіршувався. Отже, це було про думки, про те, що думки – це лише думки, що це певні події, які відбуваються в нашій свідомості, що вони певним чином, ну, зумовлені, тому що наш мозок звик до чогось думати про щось. Да? Нашому мозку взагалі вигідно думати про щось погане чи про щось тривожне. Чому? Тому що всі, хто про це не думав, їх вже давно вони зникли, да? Вони не передали свої гени нащадкам. Тому еволюційно вигідно думати про тривожне, депресивне. Тривога – це передбачення майбутнього, да? А депресія – це колупання в минулому. Ну, я так дуже спрощую, не, будь ласка, не цитуйте це, тому що це просто на слова. Це ось. І іноді наш мозок, бо мисленнєва машина, як це називають у терапії прийняття відповідальності, він починає працювати занадто. Да? І чим більше ми сприймаємо наші думки як просто щось, що відбувається, що нічого не значить, тим менше для нас залишається проблем.
Ось. Зустрінемося в наступних відео.